Вітаю всіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. Сьогодні ми розглянемо з вами таке питання, що краще для корови і для вас, щоб вона була слухняна, ошийник на корові, уздечка, або, як ось на моїх красунях, звичайний канат сіна, сплетений в декілька разів косичкою. Ви знаєте, ми не будемо зараз розглядати великі ферми, там, звичайно, ошейник з датчиком, який підключений до коров. У нас оцей датчик – це наша голова і наші руки, калькулятор, ми порахуємо наші доходи самі. Поки я буду висловлювати свою думку, любі глядачі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте в вашому конкретному случаї. А я розкажу про свій. Ви знаєте, щоб вивести моїх коров на травичку, навіть на мій город, мені треба, щоб вони не забігли на сусідній город. Бачите, он там теплиці людина тримає, вирощує овочі. А щоб також не набігли ось на другий участок, де людина вирощує люцерочку. Якщо я свою люцерку згодовую коровам, то та людина і її коше. І коли у мене нема люцерочки, то там вона соковита. І знаєте, як приваблює моїх коров. Тому якщо я своїх коров всіх чотирьох з калітки випущу на город, ви знаєте, я одна не впораюсь з ними. Вони розбіжуться хто куди. Хто туди до теплиць їсти соковиті овочі, а хто ось сюди до сусіда. І мені оця морока не треба. Тому мені треба їх вивести, щоб вони були слухняні, щоб вони підкорювались мені, щоб не таскали мене по городу. І для цього треба надійна фіксація. Знаєте, ошийник в моєму випадку не підійде. Тому що втримати ні корову, ні бичка, ні теля за шию ну майже неможливо. А якщо вони ще хочуть пострибати, а мої чомусь якісь дуже ігриві. Вони завжди хочуть побігати, побрикати ножками. Чому? Я не знаю. У людей, дивлюсь, корови спокійні, ідуть, єлі ноги передвигають, а мої якісь реактивні, от дай їм побігати. Тому ошийник в мене відпав зразу. Навіть ошийник для телят. Не виведу я теля, якому навіть три-чотири місяці за ошийник. Там в ньому сила, здоров'я і енергія. А я вже, як ото кажуть, <laughs> ні на двох ногах, а на чотирьох шкутильбаю за тими телятами і коровами. Ладно, це ліричне відступлення. Так що ж все-таки на краще? Ви знаєте, На початку, коли я почала знімати свої відео, в мене на всіх коровах були уздечки. Я їх покупала на O L X. Коштували вони тоді всього лише триста гривень. Було мирне життя тоді, були гарні базари, були заробітки. І можна було купити оці уздечки. У мене навіть для телят були уздечки. Ви знаєте, я не знала ніякого клопоту. Можна було вивести навіть мою Сару, в якої був один рог. Уздечка надійно фіксує корову, вона слухняна. І ще одна вимога є. Якщо у вас буде уздечка, треба ще, щоб ви оцей канат, який буде від уздечки, від основання уздечки, отут вона тримається, уздечка, щоб канат у вас був не длінше п'ятдесят сантиметрів. І тоді, якщо буде канат там метр півтора, ви не втримаєте нікого, навіть теля, навіть в уздечці. Так що оце, щоб корова слухалась, треба, щоб канат був не більше п'ятдесяти сантиметрів. Точніше, канат може длинний, але тримати ви повинні на відстані п'ятдесят сантиметрів, не більше. Ось тут ви втримаєте і бугая, і корову, і корову, яка до бика рветься, і корова, яка застоялась в сараї, і теля, яке енергійне, і хоче там прикати, підпригувати. По-іншому не вийде. Що я хочу сказати про уздечку? Все найкраще, що є, все я можу сказати про уздечку. Тільки уздечка. Оце лічно для мене. Але знаєте, пройшло декілька років, точніше два з половиною, і на моїх коровах замість уздечки з'явились канатики. Ви знаєте, все має свій срок іспользування. Портяться і уздечки, розтягуються замки, рвуться соєдинення в уздечках, і вона стає, ну, какого-то більшого розміру, розтягується все це. І тому прийшлось мені ставити коров на канати. Також з'явились хейтери, які сказали, що ж ти знімаєш відео, що нема грошей, щоб купити нові уздечки. Я поцікавилась, скільки коштують нові уздечки. шістсот п'ятдесят — вісімсот п'ятдесят гривень. Що я написала своїм <laughs> глядачам, коментарям? Я їм сказала, якщо ви бажаєте бачити, щоб мої корови були в красивих уздечках, ось, будь ласка, мій расчетний счет, або що краще, мій адрес, пришліть мені уздечок, і ви вже наступне відео побачите моїх красунь в уздечках. По сей день я чекаю уздечок і грошей нема нічого. Так що Якщо нема, ошейник не підходить, уздечки стали дорогі, самі ви їх зробити не можете, а я не можу це зробити. Що? Який вихід? Правильно, канат на роги. У корови за рогами там є больові точки такі. І коли канат туди давить, вона також становиться слухняною. Ну і знову вимога така: длина каната, де рука буде триматися від, від рогів, не більше п'ятдесяти сантиметрів. Інакше також не втримуєте корову. Вона у вас вирветься. Навіть моя, де моя там джина, сама маленька, навіть вона виривається. Тому отакі вимоги. Хтось скаже, а чому ж з канатів не можна сплести уздечку? Ви знаєте, дивилася на каналі одного блогера, як він в'яже ту уздечку з канатів. Крутила, крутила, крутила я на своїх коровах, нічого в мене не вийшло. І тому, щоб не морочити голову ні, ні, своїм, ні мені, ні своїм коровам, я отак от пасу їх і тримаю на канатиках. Тільки так я можу позбутися скандалів з однієї сторони і з іншої сторони. Вийшли ми на мій участочок, прив'язала своїх коровочок на штирьочки і пасуться мої красуні. Ну що, я маю надію, що ви написали в коментарях, як краще вам. І що ви скажете на мою думку. Буду чекати коментарів.